Цьогоріч вперше на державному рівні офіційно відзначатиметься нове свято – День захисника України. Проводять його під гаслом «Сила нескорених». Відтепер, 14 жовтня, не лише покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та свято УПА, а й ще один вихідний. Відповідний указ видав президент Порошенко, а Верховна Рада проголосувала законопроект. У Чернігові вперше відзначати День захисника України готуються з розмахом. У програмі заходів кінне шоу від козаків, виставка військової техніки і народні гуляння. З 10 ранку традиційні покладання квітів. У цей же час на Красній площі відкриють виставку зразків озброєння та військової техніки Збройних сил. За 2 години до полудня почнеться і молодіжний фестиваль «Козацькі розваги». О 14-й розважальна програма з кінним шоу від козаків Соколиного хутора. З 14:30 перегляд документального фільму «Рейд» у мультиплексі, а з 19-ї концертна програма «Покрівонька рідна мати» у філармонійному центрі.